4 серпня з'явилась інформація, що так званий голова Херсонської ВЦА буде госпіталізований, бо на цьому наполягли медики і свої обов'язки він передає керівнику фейкового уряду Херсонської області, розповів заступник голови ОВА Дмитро Бутрій. Таким чином, за його словами, адміністративна влада над окупованою Херсонщиною повністю переходить до російських чиновників, які мріють про приєднання області до Росії.
Було зрозуміло з самого початку, що ці запроданці – це фейкові адміністрація, і що російський окупант буде заводити туди своїх людей. Ідея з проведення референдуму, приєднання до Російської Федерації, все проходить в рамках їхніх планів.
Політолог Володимир Молчанов говорить, що заява Сальда була несподіваною, бо тепер на Херсонщині буде протистояння між ФСБ і військовою комендатурою.
Вони абсолютно не можуть знайти згоди в стратегічних питаннях, що їм робити з Херсонщиною, і в тактичних, на кого саме спиратися. Сальдо між ними балансував, то уряд цей був так званий, да, сформований. Жодного публічного, скажімо так, публічної дії, жодного жесту. Це була така чорна діра, річ у собі, яка не працювала.
За словами політолога, самовідсторонення Сальда є політичним кроком.
Виходить так, що тепер цей уряд, нібито перебравши на себе владу, він покаже абсолютну нікчемність. Мені здається, що Сальдо, отримавши якісь претензії, хоче показати саме цій групі Кирієнка Патрушева, що без нього керувати областю неможливо.
Володимир Молчанов говорить, що боротьба за владу російських військових і ФСБ між собою тимчасово може послабити їх силовий тиск на жителів області. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.